Як вдалося захистити людину, якого затримали ТЦК та відвезли до себе? Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Коли до мене звернулася його дружина, мені стало зрозуміло, що він не має законного права на відстрочку. Але він на той час знаходився на лікарняному, і ТЦК не мали права його затримувати, бо він їхав проходити УЗІ серця. Розумієте? Але на всі вмовляння їм було байдуже. Тому вони його затримали. Дружина зрозуміла, що потрібно викликати швидку допомогу, так як у нього сталися там у ТЦК проблеми з серцем, приїхала швидка.
Дня, я дружина Дашка Олега Вікторовича, який знаходиться на лікуванні. В нього артеріальний тиск і проблеми з серцем. Ми знаходимося у Великоолександрівській лікарні на лікуванні. Так як немає змоги пройти УЗІ серця, ми приїхали у місто Кривий Ріг для проходження УЗІ серця. Ну, на посту нас зупинила поліція, і виявилося, що він перебуває в розшуку як ухилянт. Так, ну, перед цим ніхто повістки не вручав. Ми проживали у Кривому Розі як ВПО. По тій адресі ми давно не проживаємо, і він нічого не отримував. І сказали, що він перебуває в розшуку як ухилянт. Ну і нас доставили у ТЦК з поліцією. І коли ми подали йому довідку, що в нього є довідка, що він знаходиться на стаціонарному лікуванні, вони сказали, нам по барабану. Ну, ось, будь ласка, зараз його затримали, мене не впустили. Скору я визвала і поліцію для того, щоб вони могли допомогти моєму чоловіку, якому дійсно стало погано. Я Дашко Вікторія Віталіївна, дружина Дашка Олега Вікторовича, якого було затримано сьогодні на блокпосту у зв'язку з тим, що оказалось так, що він перебував у розшуку як ухилянт, але він повістки не отримував. Ну, в общем, нас затримали, і поліція, і от відвезли у ТЦК. Чоловіка закрили, сказали, не відпустять. Ми показали, що в нього є довідка, що він знаходиться на лікуванні у лікарні, ми їдемо на УЗІ серця, але це нічого не подіяло. Ми звернулися до Миколи Неклеси, до адвоката, який дуже швидко мені допоміг. Дякую йому велике. Ми з чоловіком Задоволені тим, що дуже швидко він допоміг, надав консультації і нас отримувалося звідти виїхати. То велика вдячність. Звертайтеся до адвоката.
Дякуємо вам. І в ході довгих перемовин його все ж таки віддали. Після чого чоловік зумів поїхати спочатку в лікарню пройти УЗІ, а потім повернутися в лікарню. Друзі, хочу подякувати швидкій допомогі, які героїчно захищають наших громадян. Також хочу подякувати всіх людей, які були причетні до цього чудового спасіння людини із ТЦК. Та хочу попередити всіх, що це буде продовжуватися, людей також будуть ловити, тому будьте дуже уважні, ті, особливо, хто не має права на відстрочку або не знає про своє право, звертайтеся, контакти в шапці профілю. Будемо допомагати. Ваш адвокат Неклеса.